Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні тільки 10 вересня, але не дивлячись на те, що у Миколи Чучвича повинно бути 15 вересня день народження, саме в цей день я хочу записати своє відео і привітати його із днем народження, побажати йому всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, миру, щоб закінчилася ця війна, щоб ми зустрілись і щоб святкували його день народження в його сімейному колі, за одним столом. Ну, а ось отаке моє скороспішне привітання для Миколи з днем народження. Воно пов'язано з тим, що у мене перелом правої руки, то застарілий перелом, мені повинні робити операцію. Операція складна, в подробиці я не буду вникати. І тому я хочу наперед записати відео і привітати Миколу Чучвича із днем народження. Миколу Чучвича я знаю давно. Ми з ним знайомі ще були до війни, уже як 15 років. Під час війни так само ми з ним постійно зізвонюємось, цікавимось, як у кожного з нас життя, справи, здоров'я. Ну і тому хочу от Миколу привітати традиційно знову піснями. Тому що не перший рік я його вітаю з днем народження, не перший раз я йому присвячую пісні. Ну і сьогодні традиційно я його так само привітаю із цим днем народженням і побажаю йому всього самого найкращого. Ми Миколу із долини привітаємо в цей день, щоб багато було грошей у Миколи для кишень. Бо ж Микола Чучвич завжди є привітним до людей. І сьогодні наш Микола свій святкує ювілей. Грошей, щастя та здоров'я ми бажаємо тобі, бо ж несуть тобі до хати квіти гарні духмяні. З днем народженням вітають у чудовий оцей день, бо ж сьогодні ти хороша, для цілунків є мішень. Бо ж живеш ти у Заставні, люди знають тебе всі, що ти любиш свою жінку, а також її млинці. Бо ж вона тебе вітає та спече великий торт, бо ж Анюта в день святковий забезпечить твій комфорт. І тебе також вітає Костинюк Вадим, друг твій, і тому ти серце друга своїм посміхом зігрій. Бо ж давно ви є знайомі, років 20 у житті, поміч завжди надавали один одному в біді.
Ми Миколу із долини привітаємо в цей день, щоб багато було грошей у Миколи для кишень. Бо ж Микола Чучвич завжди є привітним до людей. І сьогодні наш Микола свій святкує ювілей. Микола, слава Україні, ми переможемо! Отака пісня, без репетицій. Вибачай, Микола, часу нема, а хотів тебе дуже сильно привітати. Зараз заспіваю тобі ще одну пісню. Миколи день народження сьогодні, і ми його вітаємо усі, щоб був Микола Чучвич нам здоровим та радісним, веселим у житті. Бо ж серце у Миколи дуже добре, він щирий та розважливий завжди. І все в житті він робить необхідне, щоб вас спасти від горя та біди. Вітаємо тебе, Микола, щиро, щоб Бог тебе в житті благословив, бо ж Бог твою сім'ю та всю родину безмежно, наче рай свій полюбив. І будемо сьогодні святкувати, шампанське пити, сік або ж вино, та тост від серця щиро промовляти, щоб нас цей день всім радісно було. Бо ж підсумок в житті ми підведемо, згадаємо, як рік оцей пройшов, коли ти був в проблемах та турботах, та час для друзів все ж таки знайшов. Вітаємо тебе, Микола, щиро, щоб Бог тебе в житті благословив, бо ж Бог твою сім'ю та всю родину безмежно, наче рай свій полюбив. Миколи день народження сьогодні, і ми його вітаємо усі, щоб був Микола Чучвич нам здоровим та радісним, веселим у житті. Бо ж серце у Миколи дуже добре, він щирий та розважливий завжди. І все в житті він зробить необхідне, щоб вас спасти від горя та біди. Вітаємо тебе, Микола, щиро, щоб Бог тебе в житті благословив, бо ж Бог твою сім'ю та всю родину безмежно, наче рай свій полюбив. Вітаємо тебе, Микола, щиро, щоб Бог тебе в житті благословив, бо ж Бог твою сім'ю та всю родину безмежно, наче рай свій полюбив, бо ж Бог твою сім'ю та всю родину безмежно, наче рай свій полюбив, безмежно, наче рай свій полюбив, безмежно, наче рай свій полюбив.